Десь поверхово я розумію тих людей, котрі кажуть, та давайте вже закінчувати, давайте перемір'я, давайте віддамо те, що є, щоб хлопці не гинули, бо людський ресурс – це найголовніше в Україні, збереження життів. І десь я їх розумію, але тут треба навести приклад, що так не працює і не вийде. Бо є конкретний приклад. От ми зараз здамо, да? Так ми ж вже здавали. Ми здавали Крим, ми його здали. Бахмут не наш, Авдіївка не наша, Красногорівка не наша. Потім Покровськ стане не нашим, потім Павлоград стане не нашим. Потім дніпряни будуть казати, а давайте Павлоград здамо, щоб Дніпро зберегти. Але ж ви зауважте, що вони не зупиняються і не збираються. А потім київляни будуть казати, та давайте Дніпро здамо, бо вже бойові дії будуть в Дніпрі. А потім львів'яни будуть казати, давайте Київ здамо, щоб до нас не дійшли. А потім Європа буде казати, та давайте все ж таки всю Україну здамо. І ця цепочка. Тобто як людина, котра не живе в Бахмуті, не жила, або в Красногорівці, Авдіївці, може казати, давайте здамо. А що робити тим людям? Вони сподівались на життя, вони там жили, там був їх бізнес, родини, сім'я, поховані батьки. Вони там вже не живуть, вони не хотіли здачі цієї. І так само кожен не хоче. Тобто кожен думає тільки про свою шкуру, тільки про свій бізнес, тільки про свій будинок. А як бути іншим? Тому ця історія не працююча. Не можна здавати території, не можна здавати жодне село.